Привіт мудрим і небайдужим. Багато запитань щодо моєї оцінки, мого бачення майбутнього України. Розумію, що запитують люди, які мене мало знають. Пояснюю не для активістів руху SaveФОП, які мене знають як облупленого, а для тих, хто став поціновувачем моїх стрімів і хотів би знати більше. Отже, друзі, я є підприємцем з 96-го року, а відтак є активним поборником прав і свобод і підприємницьких прав. Тому я вважаю, що підприємництво – це базова річ. Що треба зробити в Україні? Тому що мені скидають посилання на ефіри досить таки відомих блогерів, які стверджують, що у Доротича відмінна оцінка, відмінне бачення розвитку України з ними. Ну, я їхнього бачення не знаю, тому декларую свої бачення того, що треба зробити в Україні. Перш за все, починати треба з фундаментації базових прав і свобод людини. Право вибору, воно повинно бути закріплено в Конституції, і будь-хто, хто його буде порушувати, повинен бути покараний, звільнений з посади, з відповідним подальшим обмеженням його перебування на державних посадах. Це дуже важливо, щоб не було в майбутньому закритих кордонів, не було одноосібного рішення узурпатором щодо запровадження драконівських норм мобілізації і так далі. Тому подібне. Право вибору, воно дане Богом. І в Конституції треба це закріпити, чітко визначити, що людина має визначатися, де їй жити, як їй жити, що робити, як робити. Ніхто не має права їй вказувати. І саме за таку країну є сенс тоді боротися, віддавати своє життя, тому що ця країна буде вільних людей, людей волі. Друга важлива річ щодо права вибору – це можливість, я вже як бізнесмен говорю, можливість давати вибору підприємцям і будь-яким громадянам обирати в тому числі податкову систему, якщо ви хочете вести бізнес. Тобто є, хто знає, підприємці, у нас є загальна система з ПДВ, є спрощена. Так от, загальна система, вона дозволяє покладати на витрати різного роду матеріали, товари, які використовуєте в виробництві чи в своєму підприємській діяльності. А спрощена – це фіксований податок з обороту. Так от, треба давати підприємцям вибір. Ці дві системи повинні бути. І ти собі вибираєш, або ти ведеш бухгалтерію, даєш звітність відповідно, відносиш на валові витрати і платиш потім податок з прибутку. Або платиш фіксований податок, або фіксований у відсотках до обороту, або фіксований, відповідно, у грошовому вимірі. Я категорично проти ПДВ. ПДВ я вважаю корупційним податком, тому вважаю, що його не повинно бути, але загальна система і спрощена система, коли не потрібно тобі бухгалтера, не потрібно тобі ні фаху, ні досвіду, достатньо Звіт там раз на квартал, а можливо і раз на рік, щоб тебе ніхто не чіпав. Це треба зробити для підприємництва. Чому це на другому місці? Тому що без підприємництва я не бачу можливості зараз існування ефективної держави. От і показала нам сьогоднішня реалія, що Україна неефективна, бо бізнес занепадає, знищується владою, і відповідно ми стоїмо з протягнутою рукою. Приклад ефективної економіки, ефективної держави, приклад території, куди весь бізнес всього світу, всі бізнес-ініціативи втікають, це США. Тому треба калькувати їхній досвід. І податки, відповідно, повинні бути диференційовані. Якщо ви маленький, то вони повинні бути менші в відсотковому значенні. Якщо ви вже великий, то податки мають бути відповідно диференційовані більше. Я за прогресивну систему оподаткування, коли маленький захищений, коли маленького є можливість, коли маленького є інкубатори розвитку. Що стосується важливих моментів, так само штрафи. Так? Штрафи вони теж повинні залежати від розміру бізнесу і від розміру доходу того чи іншого громадянина. Якщо ви заможній, наприклад, і їдете на дорогій автівці під $1 мільйон, то й штраф за порушення правил дорожнього руху у вас повинен бути більший, ніж у того, хто бідніший, відповідно до його доходу. Тобто прогресивна система в усьому. Вона більш відповідальна і більш справедлива, як на мене. Важливим є момент оборони. І честь хвала воїнам-патріотам, які борються за свободу, борються за незалежність, але ця система Збройних сил України, вона застаріла, як на мене, і не виконує своєї ефективності. Нам треба калькувати швейцарську модель, нам треба мати зброю на руках, зброю для оборони і себе, своїх домівок, і суспільства, і країни, в якій ми живемо. Тому право на зброю, право на вільне володіння, вільний захист, в тому числі від свавілля влади. І відповідна збройна політика, вона є частиною політики оборони, коли кожного громадянина є там навіть гранатомет, так як в Швейцарії, і у випадку зовнішньої агресії, яка Україну, я думаю, може спіткати ще багато років з різних сторін, з кожного вікна буде стирчати кулемет, гранатомет, і тоді кожен агресор дуже добре подумає. Швейцарська модель. Швейцарська модель, коли не лінійна оборона, не лінійний наступ, а маленькі диверсійні партизанські загони, озброєні, навчені. Це правильна система. Що стосується соціальної політики, Пенсійних питань. Пенсії, спецпенсії мають бути скасовані. Це нерозумно, неправильно. Вони можуть бути диференційовані, там три види, наприклад, пенсій. І максимальна пенсія – це тоді, коли людина насправді пропрацювала там більше 30 років, сплатила яку кількість податків і досягла таких вагомих таких внесків. Ну, то має пенсія бути в розмірі, ну, якщо по сьогоднішнім зарплатам, то, напевно, говорити тисяч 10, так? Потім має бути середній рівень і мінімальний рівень. Мінімальний рівень – це мінімальний прожитковий рівень, коли справді людина, можливо, взагалі працювала якось неофіційно, але вона знаходилась в країні і сплачувала податки, які в тому числі закладені в товарах і послугах. Це має бути мінімальний прожитковий рівень. Ну і середній рівень десь посередині. Тобто, грубо кажучи, десь там 5-6 тисяч. Це пенсія. Пенсія повинна диференціюватися з часом, і вона, я сподіваюся, ми вийдемо на якийсь зрозумілий європейський рівень. Але в сьогоднішніх реаліях, коли хтось получає спецпенсії в сотні тисяч, а інші зубожіють і отримують 3 тисячі гривень, ті, хто навіть працював все своє життя, ну, це просто несправедливо. Зарплати чиновникам повинні бути високі, але кількість чиновників має бути радикально зменшена. Радикально – це раза в три, як мінімум. І чиновник має нести відповідальність пряму і безпосередню за ті дії, які вчинив його підопічний. Каскадна відповідальність. Якщо ви призначили, погодили на призначення, подали когось нижчої ланки і він нерадивий, то ви, відповідно, несете покарання. Піймали його на корупції, значить, ви прогавили. Перший раз попередження, другого когось піймали. Серйозна фінансова санкція. І третій, це багаторівнева теж відповідальність майже у всіх напрямках. Попередження, штраф, звільнення з забороною займати відповідні посади. Такі мої бачення, от, базові. Це каскадна відповідальність державних службовців. Ну і, звичайно, референдум, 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 громадська активність, громадська участь. Сьогоднішні інформаційні технології дозволяють контролювати державних чиновників. І я вже озвучував про камера на лобу кожному державному чиновнику на робочому місці. Я озвучив і є палким прихильником внесення змін про цього державного службовця, де він повинен надавати письмову згоду будь-кому, досліджувати його стиль життя і стиль життя його рідних, для того, щоб маєтки на них не записувалися і вілли. І так само референдум, їх треба проводити зараз. Ми ж бачимо, на Євробаченні чомусь відбираємо у співаків. А от, відповідно, провести референдум з питання, треба нам надра віддавати, чому нам треба їх віддавати, як віддавати, за що тоді віддавати. Нами про це не радяться і просто віддають. Тобто чиновники – це менеджери, вони повинні чітко працювати на суспільство, яке їх утримує. Ще важливий момент, на якому хотів заакцентувати увагу, друзі.
Це відповідальність державного чиновника. Державний чиновник повинен відповідати всім своїм майном. Всім своїм майном, яке він нажив, набув за часи свого перебування на державній посаді. Якщо він це набув в ті роки, коли був підприємцем чи десь працював на заводі, питань немає. Але якщо він попрацював, він і в нього, його рідних за момент перебування на державній посаді, раптом з'явилась дорога автівка, вілла чи ще щось, це відповідно повинно бути конфісковано безапеляційно. Ну і контроль всіх їх витрат. Дуже багато в мене думок, в принципі, в мене, на відміну від багатьох блогерів, друзі, в мене є досвід. Я був на державній службі і знаю цю систему зсередини, знаю всі її мінуси і знаю, як її видозмінити. Так само в мене багато освіт, <laughs> люблю вчитися, і кандидат наук з державного управління, доктор філософії, але це менше з тим. Тому, в принципі, по всіх сферах в мене є напрацьовані ідеї. Дуже важливе питання для підприємництва, так, коли всі, я, можна сказати так, ліберал, та, є, але воно це слово споганене зеленими покидьками. Важливий момент для підприємництва, крім вибору в оподаткуванні, крім вибору перевірок. Да, до речі, такий важливий момент для підприємців, я думаю, вони це оцінять. Я вважаю, що повинна бути застрахована відповідальність підприємців, якщо вони мають бажання. Тобто вони не страхують свою відповідальність, і тоді їх можна перевіряти. Ну, з відповідною процедурою, попереднього погодження, публічного контролю. Тоді. А якщо вони не хочуть, щоб їх контролювали, то вони просто страхуються. А страховий бізнес має справді дуже ретельно контролюватися відповідно владними інституціями. І страховий бізнес має бути всюди як альтернатива. Та? Альтернатива будь-яким небезпекам, в тому числі в частині несплати податків. Тому, ну, на ходу так я вам йду трохи краєвиди, тут показую, гарне сонечко таке у нас тут вилізло. І показую вам трохи краєвиди, але ідей дуже багато. Цікаво було би, звичайно, з кимось подискутувати. До речі, в кого є бажання, ну, з таких людей, які мають досвід, мають своє бачення, міг би подискутувати на тему майбутнього України, що треба зробити. Тому що насправді напрямків багато. Тільки зараз окреслив деякі, які більше стосуються підприємців, які стосуються політичного устрою. Що стосується кількості депутатів, це теж така важлива тема. Я вважаю, що їх стільки не треба. Треба калькулювати дієві моделі, представницьку модель, двохпалатний парламент. От в Сполучених Штатах Америки сенатів там по два від штату. А у нас депутатів аж 450. Тобто такої кількості, я вважаю, ну точно не потрібно.
Типу конгрес представників зробити, обрати, але це все одно загалом має бути, ну, точно в два рази менше, ніж від того числа існуючих зараз татупедів, які ніякого сенсу не роблять. Тому розумію, як це все сформувати. Не я такий розумний, я просто вивчав багато досвіду. В першу чергу вивчав досвід тих країн, з яких варто брати приклад. І я знаю, що треба зробити. Буду так в стрімах, якщо цікаво, дайте відповідь в коментарях, хто додивився до кінця. Якщо цікаво, то я буду ділитися своїми, тому що, ну, насправді мене ідей, ну, напевно, <laughs> на декілька годин ефірів. Якщо вам цікаво, я буду такі ефіри робити на ходу і ділитися своїми оцінками і рецептами, що треба зробити в Україні. До речі, цікаво і від вас в коментарях прочитати ці рецепти, тому що ви теж фахівці в своїй сфері, багато чого знаєте. Пишіть в коментарях, я проаналізую і, можливо, візьму на озброєння.